Всім привіт! Сьогодні я до вас з рекомендацією конструктора металевого, залізного. На жаль, коробка в нас не збереглася, а якщо й збереглася, то я її просто не можу знайти. Тому що після того, як ми придбали цей конструктор, ми одразу до нього купили ось такий органайзер у Аврорі, і тепер в нас все на місці. В нас ось такий сет від ТехноК Toys. А в нього є YouTube канал, можна дивитися, як що збирати. І в нас такий досить великий сет. Ось деталі, які в нього входять. І те, що можна з нього побудувати. Тобто ось такі інструкції, самі примітивні. Звичайно, це вже для діточок побільше, десь п'ять-шість років. Ну або гратися з мамою, з татом буде цікаво. Ось, наприклад, де в нас з бабусею дитинка будувала. А де ж він? Так. Ось таку штучку. Ось, будували. Трошечки вже вона постраждала, але тут є колеса, різні колеса, тут причому в наборі. Є ось такі великі, є ось такі тонкі, можна велосипед збирати, наприклад. Ем, є кермо. Що в нас тут ще? Ну і різні детальки, ков, щось є. Також іде в наборі ем, викрутка. Ось такі малесенькі є колеса. Гаєчки, болтики ми зібрали ось такі маленькі органайзери. Також їх достатньо багато. Ну і різні ось такі запчастинки, кутики. Також іде в нас спеціальна мотузка для того, щоб побудувати кран. Ось такий ключик. Ну і різні, знову ж таки, кутики, запчастинки, сидіння, ще кермо. А, так, великий. Це для бульдозера. Ну і загалом ось багато таких різних дрібненьких запчастин. Запчастинки дійсно дуже дрібненькі, тому ну, для самих малесеньких не підійде, а от від п'яти-шести років буде саме те, що потрібно для розвитку. Тому рекомендую. У нас артикул ось сорок три шістдесят чотири від ТехноК. Можете брати, вони є різні, є для того, щоб будувати окремо якусь конструкцію. Наприклад, можливо, бачили сет літака «Мрія», можливо, там якісь є інші. От у нас такий універсальний сет, ну, в більшості для всякої техніки, для машин, для танків, для чогось такого. Тому, якщо вам було корисно, якщо вам подобаються такі відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд!